Вітаю, це Астрофеномен, з вами я, Мар'яна Черкасець, і сьогодні спеціально для нашого каналу Яна Пасинкова записала це відео. Тому залишайтесь із нами, підписуйтесь на наш канал і ставте лайки. Будемо раді бачити вас в наступних наших сторіс.
Мої вітання. І попри все, попри всіх ворогів, зовнішніх і внутрішніх, починаємо з гарних новин. Завдяки вам і вашій підтримці, завдяки вашим донатам, за останню добу ми придбали два EcoFlow, загальна вартість сімдесят дев'ять тисяч вісімсот гривень. Квитанція на екрані. Велика шана і подяка кожному, хто донатить. Молодці. А тепер давайте поїхали по питаннях. Лукашенко знову почав говорити про Україну, а він колись переставав про неї говорити. Чи буде диктатор проводити найближчим часом чергові провокації? Так, значить, Бульбазавр і його влада, їх плани і їх дії, давайте їх дії щодо України найближчим часом. А, спускати по річці. Що там за річка, напишіть. Спускати по річці. Д Р Г, отрута, будь-яка шкода, спускати по річці. Це те, що вони будуть робити. Вони готовлять собі переправу. Вони готовлять собі переправу і вони будуть відправляти по землі якусь вибухову, як сказати, вибухову техніку. І це не повітря, це не дрони, це по землі, щось вибухове. Що, заміновувати щось вони будуть? Відправляти до нас вони це будуть. Це робиться на пару з сусідом, ну хто б сумнівався. Як ішло, таке нашло. За це сусід має щедро е, одарити е, златом та брильянтами. Ну, тобто за це Рашка буде е, платити білорашки. Ой, Північне сяйво в Україні. Що собою являє, чи потрібно радіти цьому явищу, чи воно становить певну загрозу? Хтось бачив, да? Північне сяйво? Північне сяйво. Що воно нам, до чого воно нам?
Що є, що нема. Не бачу тут ніякого, ніякої містики. Далі. Катаклізми по всьому світу. Чи варто Україні хвилюватися за повені? Катаклізми по всьому світу. Як це буде стосуватися, як це зачепить чи ні Україну? Значить, давайте так. Стихія води спокійна. Ту-ту-тфу, в плані стихійного чогось природнього. Але що стосується вітру, що стосується небезпеки, це дуже дивно, але, ну, що бачу, те кажу. Що стосується церков, храмів, учбових закладів, дітей, оце знаходиться під неб... в небезпеці, під небезпекою. Ми з вами не робили на слідуючий місяць ще місця небезпеки. Ну, зробимо скоро, значить. Так. Е, значить, Росія та Іран планують підписати угоду про спільне партнерство. До чого це призведе? Та вони і так партнери, ну, до чого, які угоди? Вони будують свою світову спільноту. А, значить, лозунг цієї спільноти – це залізний занавіс, за допомогою якого вони хочуть відгородитися від цивілізованого світу. Ми не проти, ми тільки за, вперед. Відгороджуйтесь. Ой, так, далі. Чи будуть, відповідно, після цього підписання безперебійні поставки зброї у Рашку? Іран поставляє зброю у Рашку. Ну як безперебійні? Коли будуть бабки платити, тоді будуть поставляти, по-іншому не вийде. А далі якась кішка пробіжить між ними чорна, і партнери перестануть бути партнерами. Хтось когось підманула, підвела.
А, і далі почнуться м, у них такі, знаєте, стички за територію, е, за національні меншини в тій чи іншій країні. Ну, з Богом, ви ж це почали. Отримуйте те, що почали. Так. Чи буде бункерний оголошувати мобілізацію? Так він вже її оголосив. НАТО розпочало ядерні навчання. Ми на порозі ядерної війни. Що до ядерної війни? Ядерна війна, застосування ядерки. Чи є така небезпека, чи таке буде? Застосування ядерки вже було біля води. А, значить, це застосування трошки не так сталося, як гадалося, тому на якийсь час, як мінімум на рік, законсервують це питання. Бо те, що вони там е- робили ці випробування, воно тільки, е- таке, знаєте, таке враження, що вітер дмухнув у їх сторону. Ну такий рік, рік карми. І всі отримають по заслугам, абсолютно всі. Так, далі. Що очікує Сирського на посаді? Що очікує Сирського на посаді? Таємне що? Таємне переведення, таємне перехоплення, таємне закриття. Ну, як завжди, у, на, у нашій владі ж не може бути щось прозорого і щось нормального, розумієте? А, коли приблизно це станеться, щось таємне, закриття, укриття, переведення, щось таємне. Коли це станеться? Приблизно. Процес почався, і протягом чотирнадцяти-п'ятнадцяти місяців ми з вами це побачимо. Він вернеться туди, звідки він прийшов. Я не знаю, звідки він прийшов. Хто знає, напишіть. Так, далі.
Яка буде ситуація на Запорізькому напрямку? Туди перекидають колони техніки та нових чорних пакетів Р Ф. Значить, ситуація на Запорізькому напрямку для нас. Якою вона буде? Вона буде дуже напруженою, тому що наші бійці, які захищають Запорізький напрямок, будуть дуже сильно психувати на предмет того, що коли вже можна йти, коли вже можна відбува-, відбивати, коли вже можна пиздити тих гнид. Отака буде ситуація там. Дякую.